Привіт всім, мене звати Кирил, я займаюся рекрутацією вже 8 років, і в цьому відео я розкажу, як поїхати на роботу в Німеччину або в Нідерланди, як краще це зробити і оптимально вибрати період, коли це найкраще зробити, да, щоб не попасти в якісь проблеми, в халепу і приїхати, наприклад, і не сидіти без роботи. Зараз ця тема дуже актуальна. В першу чергу розберемо ваші документи. По яких документах краще шукати роботу, що в Німеччині, що в Нідерландах. Це базова польська робоча віза або діюча карта побита. По цих документах в Німеччині або в Нідерландах знайти роботу буде простіше за все. В тому році ми відправляли дуже багато людей по цих документах, а також ще по песелю Укр при наявності дії П. І чи в цьому році буде зберігатися ця можливість, поки що невідомо, тому краще відштовхуватися від базових документів. Віза, карта побиту, або в моєму конкретному випадку ще підходить литовський ВНЖ, бо я маю можливість відправляти людей відрядження як від польської фірми, так і від литовської. Друга тема: які є вакансії, що в Німеччині, що в Нідерландах. В минулому році в Нідерланди в основному я відправляв людей на квіти. Різна робота пов'язана з квітами, саджанці, сортування цих саджанців, посадка квітів, збор квітів, і упаковка, і новорічні ікебани і так далі. Крім цього, було декілька вакансій на збор паприки, збор помідорів і збор брокколі. В цьому році, скоріш за все, ці вакансії теж будуть доступні, і я пізніше об'ясню відколи. В цьому році в нас додались вакансії в Нідерландах на склади, і поки що ми відправляли туди лише чоловіків, робота буде доступна поки що тільки для них. В Німеччині буде доступний більш широкий вибір вакансій для людей без якогось особливого досвіду. Це стандартні склади і виробництва, такі самі, як в Польщі, ідентичні, але без нічних змін і з графіком роботи в середньому десь 8-10 годин. Також будуть доступні вакансії для людей з якоюсь кваліфікацією, наприклад, електрики, наприклад, сантехніки, водії категорії СЕ і, можливо, ще інші спеціальності в тому числі, наприклад, сварщики, камінщики, бетонщики, арматурщики. Питання номер 3. Як знайти роботу? Ну, в першу чергу, стоїть звертатися вже до тих людей, яких, можливо, ви знаєте або слідкували за ними якийсь довший період часу, або вони, наприклад, як я, довго знаходжусь в сфері і, в принципі, довго працюють в цьому напрямку. Вот. До них, в принципі, можна звертатися, але на що треба звертати увагу? В першу чергу, на те, що, в принципі, за вакансії платити не нужно, це база. Вот. По-друге, за якісь там гроші бронювати якісь собі місця теж не нужно, це база. І важливо, якщо ви маєте відповідні документи, про які я казав раніше, важливо звернути увагу на ваш вік. Дивіться, зараз ситуація така, що, в принципі, роботи не дуже багато в Німеччині, в Нідерландах, та й в Польщі пропозицій теж є дуже мало. Тому тенденція буде виглядати так, що в першу чергу поїдуть на роботу люди, які в віку є там, ну, до 50 років. Десь з травня місяця я очікую після великого такого напливу людей, які зараз сидять без роботи, їх всіх понабирають, і потім підприємства будуть набирати додатково людей, а вже основна маса буде якби затруднені. І тоді порог віковий буде збільшуватися. Тобто, якщо зараз це робота до 50 років, буде до 55, і, наприклад, в Нідерландах на тих квітах може бути до 60, але тільки в сезон. Зараз моя порада всім і кожному не їхати взагалі на жодну вакансію, на жодну роботу, що в Німеччину, що в Нідерланди, тому що є дуже великий ризик залишитися або без роботи, або залишитись з дуже маленькою кількістю годин. Наприклад, 3 дня робочих в тиждень по 6 годин робочих в день. Це ерунда. І краще, якщо ви перечекаєте цей період або знаходячись в Україні, наприклад, або знайдете якусь роботу в Польщі. Благо, в Польщі на цьому тижні, в принципі, якісь хороші варіанти чоловіки, жінки, сімейні пари почали появлятися вже, бо попередніх півтора місяця був повний штіль, повне затишшя. Також важлива тема – це заробітна плата. Скільки реальних грошей можна заробити в Нідерландах і в Німеччині. В Нідерландах в минулому році на всіх вакансіях, що пов'язане з квітами, зі збором цих овощей, у нас люди заробляли десь від 1600, 1800, 2000 євро чистими з вирахуванням житла. Тобто повністю ця сума є нетто, конкретно на руки забрали і все. Була також одна вакансія для якби хлопців без досвіду, але для хлопців саме, де вони заробляли трошки більше, і в них виходило до 2600 нетто. Але на цю вакансію набор там дуже нечасто буває, чи буде він в цьому році, ми не знаємо. Що стосовно вакансій на склади в Нідерландах або на склади в Німеччині і на виробництво в Німеччині для людей без досвіду роботи, заробітна плата стартує десь від 1350 до 1500-1600 євро чистими за 8-9 робочих годин без нічних змін. З безкоштовним житлом повністю. Воно йде від працедавця, від самого закладу роботи, де люди працюють, їм повністю забезпечується теж працедавець, от, і надає його якби безкоштовно. Для людей з якоюсь кваліфікацією по Німеччині, як я казав, електрики, сантехніки, якісь будівельники, заробітна плата, ну, дуже різна, да, вона стартує в цілому десь від 1800 євро базова до 2,5, може навіть 3000 євро чистими. В цьому випадку житло може бути теж безкоштовне, але в деяких варіантах роботи воно може бути там 200-250 євро в місяць, але не більше. Тема номер 4. Як приготуватися і що з собою потрібно брати, включаючи скільки грошей. Базово я рекомендую з собою брати більшу частину речей, який-ніякий посуд, обов'язково постільна білизна, хоча б там без одіял, наприклад, без подушок, понятне діло, але свою постільну білизну я рекомендую брати. Також, що стосується якоїсь там одежди, то теж переважності краще на перший період мати свою одежу, верх-низ. Бути я теж рекомендую мати свої по тій причині, що в основному, ви самі знаєте, на фірмах обично видають якогось там нижчого сегмента ті бути. Тому, відповідно, для вашої зручності, щоб вам було здоровіше, комфортніше працювати, я рекомендую взяти собі якісь хороші свої бути, вони, можливо, будуть подорожчі, але реально вони зекономлять вам здоров'я і просто вам буде приємніше в них знаходитися. Що стосується грошей, то в основному ті вакансії, які є в мене, да, то там всюди надається житло, якщо є якісь там вирахування, то вони всі йдуть з заробітної плати, і тому треба мати гроші тільки на харчування. Тільки на харчування, бо, в принципі, транспорт на більшості вакансій теж забезпечується працедавцем. Грошей треба з собою брати на харчування мінімум десь 300 євро на місяць. На дорослу людину, на одну 300 євро на місяць, бо можна скуплятися, там, підготовлювати якісь собі акції, якісь там промоції і так далі, але не завжди буде час на це. Наприклад, на таких там вакансіях в Німеччині, як склади на виробництво по 8-10 годин, це ще куди не йшло. Да? А на квітах в Нідерландах, то там графік може бути дуже нестабільний, тобто десь більше годин, десь менше годин, і в цілому в якийсь там конкретний час їздити в супермаркет буде проблематичніше. От, і тому ваші витрати на харчування можуть бути трошки більше. Але в цілому 300 євро, 300-350, 100% повинно кожному хватити на місяць. Якщо у вас немає такої кількості грошей, якщо у вас нема тих речей, які я перечислив, то рекомендую базово стартувати з Польщі. Зараз поїхати десь підзаробити на місяць, на два, на три трошки грошей і вже з Польщі стартанути собі на Нідерланди або на Німеччину. Вже легше вам буде все це ввести з собою, легше це буде купити тут, і будете мати вільні гроші, щоб собі дозволити, можливо, трошки більше речей, ніж коли ви рахуєте там останню копійчину. Ось такі короткі поради, надіюсь, вони були вам корисні. Якщо маєте якісь додаткові запитання, пишіть їх в коментарях, і я на самі цікаві або на саме популярне запишу окреме відео з відповіддю на ці запитання. Дякую за увагу.